Привіт! Цей торт був одним із перших, який я приготувала, і він став справжнім фаворитом серед моїх гостей. У його складі ідеально поєднується шоколадний бісквіт, ніжний апельсиновий курд, банан і легкий крем-сир. Кожен шар доповнює інший, створюючи незабутній смаковий букет. Сьогодні я хочу поділитися цим рецептом з вами. Готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. Починаємо ми з просіювання борошна, какао, соди та розпушувача, після чого перемішуємо. Потім збиваємо яйця кімнатної температури з дрібкою солі, додаємо потрішки цукор. Збиваємо до пишності, щоб маса збільшилась в об'ємі. Починаємо з малих обертів міксера, поступово збільшуємо до максимальних. Вливаємо рослинну олію і перемішуємо на мінімальній швидкості. Додаємо тепле молоко і ще раз перемішуємо. Всипаємо у два або три етапи сухі інгредієнти. Потім лопаткою проходимось по стінкам чаші і круговими рухами знизу вгору акуратно перемішуємо масу. Вливаємо тісто у форму і випікаємо корж приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин до готовності. Духовка має бути уже розігріта до ста п'ятдесяти градусів. Готовність перевіряємо шпажкою. Якщо вона суха, корж готовий. Охолоджуємо форму на решітці протягом п'ятнадцяти хвилин і витягаємо корж. Обов'язково огортаємо корж харчовою плівкою і в холодильник на шість-вісім годин, а краще на всю ніч. Так вони будуть ще ніжніші і смачніші. Завдяки вмісту рослинної олії і молока бісквіт виходить об'ємним, м'яким і вологим, тому його можна і не просочувати при збиранні торта. Апельсиновий курд. Курд – це легкий заварний крем, який готують на основі фруктового соку, масла та яєць. Його ніжна текстура та яскравий смак чудово підходить як для самостійного десерту, так і для тортів, тістечок чи капкейків. Додавши цей крем до випічки, ви зробите її незабутньою. Добре вимийте та просушіть апельсини. Зніміть цедру і видавіть сік. З трьох апельсинів зазвичай виходить близько триста мілілітрів соку. У каструлі змішайте апельсиновий сік, цедру та цукор. Ставимо на вогонь, підігріваємо, кип'ятити не потрібно.
В іншій ємності збийте жовтки з крохмалем, поступово додаючи остиглий апельсиновий сік. Перемішайте до однорідності, щоб уникнути грудочок. Поставте суміш на невеликий вогонь і, постійно помішуючи, доведіть до загустіння, не кип'ятіть. Як тільки крем почне густіти, зніміть його з вогню. У гарячий крем додайте вершкове масло, перемішайте до повної однорідності. Накрийте крем харчовою плівкою в контакт, остудіть і зберігайте у холодильнику. Крем-сир. Цей крем має ніжну текстуру і підходить як для начинки, так і для вирівнювання торта. Використовуйте якісне вершкове масло з жирністю вісімдесят два відсотки, яке має бути кімнатної температури. Збийте масло протягом одної-двох хвилини. Додайте цукрову пудру, саме пудру, не цукор, і збивайте ще вісім-дев'ять хвилин, доки маса не стане білою та пишною. Поступово додайте охолоджений вершковий сир, не перестаючи збивати, і продовжуйте ще дві-три хвилини до отримання однорідної текстури. Оскільки крем-сир містить вершкове масло, я вирішила додати коржам трохи вологи. Якщо ваш крем на вершках, просочення може бути не обов'язковим. Мій варіант – простий цукровий сироп. Змішайте цукор із водою, доведіть до кипіння, проваріть кілька хвилин і остудіть. Збирання торта. В основі торта шоколадно-шифоновий бісквіт, просочений цукровим сиропом. Використовуйте крем-сир для створення бортиків, які утримуватимуть начинку. Перший шар – ароматний апельсиновий курд, що надає торту яскравий цитрусовий смак. Другий шар – банани з легкою лимонною кислинкою, які додають свіжості і гармонійно поєднуються з іншими компонентами.
Зберіть торт, дайте йому настоятися і насолоджуйтесь цим неперевершеним десертом. Смачного!